А, всім привіт, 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 привіт. Ну що в нас? Третя гра е, між італійським колективом та колективом із ес ен де. Seven Zone проти котиків. І рахунок у нас один один. Seven Zone змогли зібратися, розігрілися. Зрозуміли, що просто не буде, і гарно відіграли другу гру, здобули собі перемогу. Розбили кабінети, так сказати, хлопцям із ес ен де. І зараз у нас розпочинається третя гра, і у нас вже в бані Ясо, ой, Ясо, Йончик в бані, Акалі в бані, Лілюшечка, Лілія, маленька козочка так само в бані. А, і ще й Лісіна туди ж добивають. Так, а що тут, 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 тут? Давайте останні бани. Чого думаємо? Seven Zone. Ви вирішили Кайсу собі забрати? Я сподіваюся на це. Можливо, Стіль ще пам'ятає, як грати. Як грати за цього чемпіона. Про Корки писав. Каркан з Конквеєром? Можливо. Я ну, вчора, ну, коли намагався пограти ну, ну, Каркана з новим скінчиком. Грасп взяв і з Граспом доволі таки спокійно. Да-да-да-да-да-да-да, Фокс, все. Я, я навіть тобі більше скажу, я, я не тільки тебе заскрінив, я ще й зроблю ось так, щоб всі бачили, що Фокс сказав, що він не буде чекати топ один Катаріну, у якої буде пушинка. Язик твій ворог, пальці його ворог. Ладно, поїхали, поїхали, повертаємось до турніру. Ох, Ауреліан Сол! Де Дранкін? Де, де Ярік? Де Ярослав? Одразу, будь ласка. Тут Сол з'явився. Нам потрібен ще Вієга. Ой, який Вієга? Вієга вже не буде. Варус потрібен. <clears throat> Пігулки, пацани. Ну час, ну пора. Ну колеса лупить.
Час прийшов, пора бухати. <clears throat> Ще сутність не дійшов. Та яка історія є? Ви їх всі поховали, я вже в історію не заходжу, я одразу на статистику йду, дивлюсь. Що там в статистиці відбувається? Зері з'являється, Каміла з'являється. Ну, слухайте, а тут такі. Вирішили, ми побачили, що з Кайсою не дуже гарно виходить, і вирішили, що потрібно щось інше. Щось потрібно змінювати. Оу! Оу, май. Друзі, а знаєте, який є момент? У нас же є ще одна команда, і я не знаю, вона зараз буде грати чи пізніше. Вони та зараз повинні грати. У нас Люциан Обана. <laughs> Не спод... Не сподобалось. Не сподобалось проти Володьки грати. Володьку в бан відправили. Валібір Галіо з'явився. Ну, тут, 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 тут. Я Галіо Камілу в минулий раз казав, що потрібно брати. А зараз я навіть не знаю, потрібні вони взагалі будуть чи ні. Знову Гарена показують. Ну, мені здається, Гарена не пікнуть. Пікають все ж таки гарно. А не бояться, що зараз з'явиться який-небудь Ургот? Що Валібір це ліс, Каміла соло. Ну, Каміла проти соло буде стояти. Кайсу, да, бажають взяти. Ну, Стіль раніше грав на Кайсі, я це пам'ятаю. Ну, тоді мета була якраз таки, коли грались на, на, багато, на багатьох позиціях гралися декерів. Сутність не до... По-перше, це сутність проводив допити. <clears throat> По-друге, заїбе, <clears throat> не зможете допитатись нічого. Я ж цей луганський єврей. Знать нічого не знаю, нічого не брав, то не я.
Я, до речі, намагався ну, знайти себе ну, через ну, пошук, я не знаходив. Ні, там є ну, фотки ну, старі з, з універу ще, ну і там посилання на контакти де. Я в якому? Я в одинадцятому році випускався. Ну тоді було лише або Фейсбук, або Контакт. Ну чомусь всі користувались контактом. Так, ну що у нас? Драфти готові. Можна подивитись. У нас Каміла проти Гарена, Валібір проти Фіори, Касадін проти Ауреліана Соло, Кайса в Зері і Галіо проти Наутілуса. А, ну, котики взяли дуже, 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 дуже лейтовий драфт. Я його називаю жадібний драфт. Соло потрібні стаки, соло потрібні предмети. Так само і Зері. Ладно, народ, <laughs> побачимось. Що, сумували? Я повернувся. <laughs> Я полагодив, я, я все зробив. Ну, зараз, як завжди, трохи цей. Трохи швидше перемотаюсь.
І полетимо. Взяв стілець, а він такий дубовий. Тільки три з половиною години, я розумію, що мені на, там ну, поки буде перерва, а, не, перед наступним раундом потрібно йти цей, походити трохи, тому що в мене вже і спина затекла, і срака як доска стала. О, давайте одразу на макс. У нас тут ніхто не помер, то добре, що не треба зупинятись. І все, ми в live режимі, якраз таки тут бійка була. Була невелика бійка і трохи ближче поставити камеру. Фіорі допомагають забирати першого краба. Валібір чомусь вирішив не йти на ріку, зробив full clear ліс, і тут його чекає. Вкрали, вкрали у Воліка, у Воліка вкрали одного міньйончика. Відміняється recall, тому що, що правильно, recall робили не там, де треба. Каміла проти Гарена, я дивлюсь, просідає. У Гарена ще й пасивка є його, яка допомагає йому сустейнитись на лінії. <laughs> Луганський бред. Фіга собі, слухайте, а я не знав, що можна звідси <laughs> аж туди прокидувати. Вишечку. Слухайте, три хвилини, жодного вбивства. Матчпоінт для обоїх, для обох колективів. І котики перші взяли п'ятий рівень. Ауреліан Сол тут вже з шостим рівнем. Бах! First Blood для Касадіна. Фух, оце новина. Оце новина. Сузанна забрали. І, і до речі, нагадаю, я десь е, в Твіттері бачив, е, що Сузанна це, це саппорт кращий, ніж е, Лексік. Я тоді ще казав, що це неправда. Що у нас на топі? Роджер Федор отримує мечем по, гол... ну, по голові. Прокруточки ще постояв, йому там надамажило трохи.
Feel something too. Caught in the moment, I'm lost
Так, ну, ну, до речі, Морі, я коли служив, я служив е, ще в міліції. Я що прийшов на працю в міліцію, що звільнявся з, з міліції. Ну як він звільнявся? <laughs> Написав рапорт, він залишив справи і сказав все, коротше. Їбіться далі, як бажаєте, я пішов. Я поїхав. Там в мене справи є, мені потрібно. Так, а що ми маємо? А нам зараз є самий цікавий момент, це те, що в нас є ж Ауреліан Сол, в якого зараз шістдесят вісім стаків на п'ятій хвилині. Оце я розумію Сол. Я так не вмію нафармити стаки. В мене б зараз було б десь двадцять дев'ять тридцять два, десь так. Я просто не засікав, наскільки я. Я до тридцяти п'яти, там тридцять вісім потолок. Це один раз, здається, було, коли я прийшов на об'єкт, в мене там було, ну, було, ну, воно більше тридцяти п'яти стаків. Що у нас? А, у нас тут бійка, слухайте. Тут зараз бійка може бути. Трохи вище поставити. Просто для Фіори залишають. Розмін пішов, да? Оп, хук, схопили, схопили Кайсу, Кайса намагається вбити, Кайса виходить. І ульту вибили, і флеш вибили, все повибивали. Ой, ще й вежа перша падає на користь команди котиків із ес ен де. Тут Галіо далі біжить, каже, а ну йди сюди. <laughs> Це не щось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз Галіо прилітає, нікого не чіпляє. Що тільки що зробив Стіль? Що Соло тільки що зробив? Ну, Соло каже, в мене нікнейм гарний, я буду на соло зливати ігри. А Гарен? А чому Гарен не викликав цього краба? Я цього не зрозумів, тільки що Гарен стоїть бекається, коли краба можна було викликати. Ладно, рахунок один один. Ми знаємо, що італійці можуть зібратися, італійці можуть виграти. Тут має, тут має Кас багато робити. Ну, Касу так само потрібно трохи часу. В П К Лізі йому потрібен шістнадцятий рівень, як і Кейлі. Кайлі, точніше. Ці чемпіони до шістнадцятого рівня взагалі нічого не роблять. Просто фармлять, бігають від бійок, намагаються ніде не встря... встрівати. Так, що у нас по соло? У соло вже сто сім стаків. стаків.
Ну ладно, Фіора просто вежу он знесла. Добре, розумію. Бах, ульта. Зері робить перший kill, Зері робить другий kill. Ривочок, ні, просто кушечка і третій kill. Triple kill для Зері. Ну, здається, італійці догрались. Італійці догрались, і ес ен де далі проходить. На жаль. <clears throat> Ну, зараз давай подивимося, що там Касадін. Ну, мені вже подобається, що Касадін не пішов в два скелящихся предмети. Взяв лише краплю, далі пішов, що він зараз збирає. Сферу бере. Ну, проти Фіори цієї вже грати якось не дуже хочеться, не дуже подобається. Там Трініті є, у, у Волібіра ще нема Дівана. Каміла з Граспом чомусь грається, а не з Fleet Footwork. Да, ну до цього потрібно дожити ще. Зараз, ну, мінус комунікація просто-напросто. Тут Галіо робить ульт, а Касадін вже вийшов. В мене питання, навіщо Галіо зараз ultimate віддав свій? Касадін і так, і так би втік. Касадін через кулю грає. Навіщо йому та куля? В мене багато питань виникає. Зараз Кас просто стоїть, чекає. Чого чекає, я не знаю. <laughs> О, бля, пизда. О, стіль, стіль! А подумати, що там буде мінус flash в інший бік. А це знов triple kill для Зері. Касадін вкрав. Є ще питання в кого <laughs> ну, щодо Касадіна? Та краще б він собі б Кайсу взяв би на midlane і грав би Кайсою.
Слухайте, ну за сьогодні це найшвидша гра. Як би я не поважав Кордобу, но Кордоба зараз <laughs> не змогла так швидко пронести лінію. Два предмети на півтора. Ну, Волібір лише на одинадцятій хвилині отримав для себе хук від Наутілуса. Починають бити Галіо. Галіо такий, блядь, а де моє ХП? А ХП вже нема. Ні разу не грав за касу. Бах, ультимейт. один одинадцять. Як, як це можна жити? Ой-ой-ой-ой-ой, я не на ту, я не на ту кнопку нажав, я, я став меншим. Опля, все. Нажав не на ту кнопку, хотів поправити трохи спинку. А зробилось так, що я став менший. Шатдаун. Нарешті, нарешті забили тут Камілу. Далі йдуть ламати вежу. Ну, зламають. Галіо. Добийте вежу і виходьте. Nice. Зараз, правда, буде... Зараз, правда, буде така річ, як е, барон Нашор. О, там Касадін для себе грошей залутає багато ще. Ну, слухайте, італійці гарно, вони намагаються розвести по сайдам. Валібір навіть пішов в чужий ліс фармити. Т Б К та КАС основні. Кулю беру для гру. Та ну кулю понерфили зараз, навіщо та куля? Оп, Касадіна спіймали. Касадіна не відпустили все. Ось вам Касадін. Забрали Касадіна, забрали... А як там Касадін вмер? Він там він залишився довго. Ну, забрав вежу, відійшов, забрав вежу, відійшов. Ви ж ви маєте це робити. У вас ну, спочатку Каміла йде пушить. На Камілу відволікаються, ви йдете, просто забираєте інший сайт. А так віддали драку, барона віддали, і два тринадцять, шість тисяч переваги.
Це буде чесний тавердай, переграйте. Ай, все, звері вже, все, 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 все. Італійці поплили. Їм, вже, їм тут вже нічого не допоможе. Просто ульта на вихід від Волібіра, його тут зачиняють, просто Гарен прийшов, бах, з ульти. Помста Демасі. Ну, да, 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 Кас, ти майже це зробив. Касадін, ти можеш! Ще разочок. А тут Зері прилітає і каже, дратуті. Дратуті, а це мій double kill. Дайте, будь ласка. Перший kill. Другий kill. О, італійці, що ж ви робите? Якщо я на вас би гроші поставив. Ну, що вам сказати, народ? Я б так би... Ну, мені здається, наші люмінуси або ДМи змогли, ну, позмагатися з, з Seven Zone. У них були б шанси перемогти їх. Так, у нас зараз третій дрейк з'являється, п'ятнадцята хвилина. <clears throat> Дракон у нас кам'яний, ні в кого душі не буде. Дрейк майже, можна казати, не основний. Так, ну поки тут забирається дракон, Ауреліан Сол, твій вихід, двісті п'ятдесят стаків, п'ятнадцять на кам'є-, на кам'єті. І ще й на стака на ультан. Останній пуш, остання бійка зараз для команди із Італії, для Seven Zone. Настакує ульту Касадін. Ну, якби все. А чому не пішли далі, котики? Ви ж мали змогу завершити зараз. Ви сильніші. Я дивлюсь на це і... Поки ж, ну, воно поки Рабадона тут не з'явиться, то ну, Касадін нічого не робить. А до Рабадона ще дуже далеко.
Ну, тисяча до великого жезла, і там ще, ну скільки, вісімсот, здається, до самої шляпи, чи дев'ятсот. Що, коротше, дуже багато грошей. Чи тисяча дві... А, все, він забрав. Ну, от зараз Касадін хоч щось може робити, а далі подивимось. Ну, а знов таки тут Зері, два предмети на
Attention, air raid alert. See to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness.
Раша Террорист Швайне, блять.
Attention, air raid alert. See to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness.
Ну, як завжди, я коли на турнір тут коменчу, тут <laughs> там така фігня постійно відбувається. Зараз головне, щоб, блядь, ну, нічого не прилетіло. Головне зараз, щоб ніхто нічого не прилетіло, блядь. Вони сьогодні по Харкову в'їбали, уроди. Уп, Елдер Дрейк, бієчка. Ну, як завжди, хто виграє Елдер. А, все, Валібір все віддав, Валібір... Гарне підкидання, по соло можна було зіграти, але Сол... Сол дуже далеко, до Сола ніхто не може підійти, Сол просто палить, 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 там ще і Зері настрілює, Зері зробила вже double kill. Забрали лише Фіору і гра завершилась. Це квадра для Зері. Quadra kill. Касадін, віддай пенту. Касадін, іди віддай пенту. Ой, панічі, стрибнув туди, боже мій. Pentakill. На цьому епічному моменті італійці завершують своє перебування на турнірі. Завтра Кордоба Esports буде зустрічатись з СНДшними котиками. І сподіваюся, що Кордоба Esports завтра їм покаже два нуль рахунок за загальний час двадцять п'ять хвилин. Ладно, народ, дякую, побачимо вже в наступному відео. Всім пока-пока.